Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала в АТБ? Зараз по акції тісто філо е, витяжне для, дома, для, щоден, для домашньої випічки. Я дуже люблю робити пахлаву і різні там рецепти. Дуже багато в інтернеті рецептів, фруктові, е, солодкі, не солодкі. Тому я з радістю придбала ось таких два. Положу в морозилочку, хай лежить. Воно, бачите, срок годності у нього дуже великий. До тридцятого нуль восьмого двадцять шостого. Якщо у вас велика морозилка, з радістю беріть. Також, що зараз по акції? Сирки Комо, вершкові тенеро. Дуже смачно. М'якенький вершковий смак. Ну, взагалі, взагалі мені дуже подобається. Дуже велика кількість на акції зараз пельмені, вареники, все таке, там, як представлена фірма «Три медведі» і також Валеста. Я брала Валеста, мені подобається. Це така, знаєте, більш велика упаковка. «Три медведі» та маленька упаковка. Якщо у вас родина не, не маленька, то вам, як мені, потрібно ось таке велике. Значить, срок придатності теж ми бачимо по двадцять п'яте, по двадцяте нуль п'яте двадцять шосте. Так, що ще в АТБ? Зараз по акції маргарин столовий. Я беру його для випічки, багато я роблю, полюбляю пироги фруктові, тому з радістю його купляю, роблю горішки, ну, взагалі така потрібна річ. Також, що ще придбала? Масло. А, зараз по акції, але ціна не акційна, я б так сказала, але дуже смачно. Дуже смачно на бутербродики, зранку, з кавою, з чайком, що ви полюбляєте. Також є національна програма, е, зроблена в Україні, кешбек, що отримає десять відсотків. Ну і все. І також купила злагода сімдесят два і сім відсотків жирності. Я би купила їх більше. Але в нашому АТБ, яке знаходиться біля нас, була тільки одна пачечка, і то чисто випадково, що вона була завалена маслом, як, у якого жирність там, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят три відсотки. Я така, о, хоч щось мене знайшло, і друге, я така думаю, мені повезло. Тому я придбала дві, ну, таких пачечок я ще піду візьму, навірно, штучки три, бо, бо родина в мене не маленька, ми таке дуже полюбляємо. Також придбала, що придбала? Дуже полюбляю ось таку ікру на хлібець з масілком, ось так ось таким поєднанням. Зранку на бутербродик, можна і не зранку, коли, коли забажає душа свята рибного якогось. Ось таке я з радістю придбала. Я придбала їх дві, вони зараз по акції. І така по акції, і Валеста, і, і, і Водний світ по акції. Мені, мені до вподоби дві, вони, вони самі по собі трішки різного смаку, але е, смачна. І та смачна, і та смачна по-своєму. Що ще придбала? Якщо ви пам'ятаєте, бачили моє відео, я купляла ось такий хумус. Хотіла вам показати, що дійсно я його їм. Я його не купляю там, знаєте, щоб показати. Що можна сказати відгуки, да? Написано пісний продукт з грибами. Ну, по мені, знаєте, є така закуска пікнік з грибами. Оце щось трішки напам'я...
Трішки щось типу такого, але за е, грибів, ось ця приправа грибна перебиває всі смакові якості самого хумусу. Хоча хумус, я знаю, що це, е, як я, я вже не пам'ятаю, це боби нуту, варені зі спеціями. Ну, таке, знаєте, попробувати можна, якщо вам подобається закуска пікнік, то вам таке дуже подобається. Також це дуже корисний. Пісний продукт в даному випадку це хорошо. Що ще придбала? Була в Салтівський м'ясокомбінат, місто Харків. У них акція на молоко двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такі купила раз, два, таких купила три пакетика, третій не покажу, бо я вже перелила в бутилочку так це молочко. Ось так. Зручна упаковка, можна і в холодильник ось так поставити, знаєте, не обов'язково е- переливати кудись. Якщо є місце в холодильнику і воно не заважає, можна ось так. О, як красиво, бачите, я виставила. Що ще? І що була? Є такі в Харкові, Чудо-маркет. Купила там сметану. Там зараз акція вихідного дня. Така сметана коштує в них двадцять дев'ять гривень. Ось я купила сметани, такі дві, бан, дві пачечки. Ви знаєте, що ми таке полюбляємо, тому я з радістю це купила. І що купила ще? Ось такі цукерки. Видите, цукерки асорті. Ціна, вага, ціна за кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони, оце все вийшло шістдесят один шістдесят дев'ять. Я хотіла показати. Я вже куштувала їх. Ви бачите, пакет скритий, я куштувала, мені ну, дуже сподобалось. Я вважаю, що за таку ціну ти сам береш і вибираєш, яку ти хочеш цукерку. Хочеш, береш красний мак, ось це лісова з горіхами, це якась вишенька, каракум. І що ще? А, і ще була до кави, я її вже з'їла, так. Да, все, ось такі чотири види, їх п'ять було. Мені сподобалось. Я завтра, мабуть, буду там поряд, куплю собі ще, бо, бо зараз двісті гривень за кілограм цукерок, так, такої ціни взагалі, ну, дуже важко знайти. Що ще придбала? Дуже багато придбала в А Т Б. Акція, акція. Вона мені допомагає трішки скупитися. Купила ось такі серветки, універсальні, косметичні. Зараз іде пора холодів, пора простуд і всього такого. Дуже зручна річ, якщо у вас нежить. Я з радістю придбала і теж придбала про запас, якщо того не вистачить, то це. Це така річ, знаєте, серветки завжди, завжди, завжди потрібні, завжди знадобляться. Тому я з радістю купляю, оставляю і колись то, ну, <clears throat> використається. Чай свій улюблений. Ой, пробачте, чай свій улюблений з ромашкою. Е, заварюю по вечору, купляю дуже часто. Ось, бачите, я щось купила, значить, дві різні упаковки були в А Т Б.
Була оця остання і отака. Я вирішила взяти останню, може вона буде смачна або ні. Оцей пакетик я заварю на одну чашечку і з радістю її випиваю. Що ще купила? Зараз по акції сушене манго. Я дуже обожнюю манго. Манго – це моя любов, це моя слабість. Воно, якщо воно є таке солодке, як і справді манго, то я з радістю його з'їм, попробую, і якщо воно дуже смачненьке, я піду куплю ще. Я ніколи так, такого не, не, не купляла цієї фірми, тому нічого не можу сказати. Я на прошлій неділі купляла ось такі м, пластинки для електрофумігатору проти літаючих комарів. Я думала, що пора комарів закінчилась, але я, я була, я, я оказалась не права. Пора комарів ще йде. Нас, нас, нас принаймні літає, не знаю, як у вас. Тому я з радістю ще купила, вони в АТБ зараз дешевше, ніж в Аврорі і будь-яких супермаркетах. І нічим не гірше, ніж там. Що ще купила? Ось такі скрипки. Скрипки і жоростійкі для прибирання. Є в кожній, мабуть, в кожній господині всегда, завжди є щось потереть, пошкрябать, помазати. По... Ну, взагалі, шістнадцять дев'яносто, наскільки я пам'ятаю, за дві це дуже, дуже гарна ціна і приємна за таку річ. Що ще купила? Ось таку воду, детокс. Буду пити, може допоможе. <laughs> Не знаю чого, а буду пити. Тут написано і желудок, і те, і се. Я попробую, скуштую. Подой, підійде вода, бо вона ж, знаєте, лікувальна вода не всім підходить. Не всім треба лікуватися. Тому попробую. І що ще купила? Ось собі таку річ, щоб мене пройшло добре вихідні, я собі трішки їх скрашу ось такою бутилочкою. Це ще не все, але не так уж і багато, як вам кажеться. Купила, що купила? Сервет, о, сервет, не серветки, туалетний папір, тришаровий, Еліт Софт, все як полагається. Для нужних потрібних речей в кожному домі, кожній господині і не господині, всім воно потрібно. А, купила детокса два, бачите, я, я вже й забула, що два купила, мабуть, дуже хочу бути здоровою. Родина в мене велика, тому якщо мені не подойде, підійде іншому або іншому, ну, взагалі попробуємо. Я думаю, що е, гірше не зроблю, але купила, скажете, таке, ось таке яблуко. Ні, це не яблуко, я сама обалдела. Це абрикос. Ой, це персик, ось такий величкий. Я коли узнала ціну, я зразу спочатку думаю, може відмовитися, а потім думаю, ну, якщо смачненький, то так. Ось, ось ці три великі яблука, пер, я, яблука нектарини, коштують сто вісімдесят дві гривні. <clears throat> Не знаю. Я дуже обожнюю персики, абрикоси, це моя сама улюблена, улюблений фрукт, який є. Також купила ось таких три помідорчики, до неї е, купила чесночок, я його обожнюю.
Це вийшло тридцять шість гривень. тридцять помідори, шість гривень чесночинка. Це я пам'ятаю, бо я зараз тільки що купила. І також купила ось такий ще собі набор на салат. Ось такий перчик один. Я не пам'ятаю, скільки він один коштує, а от з огурчиками це все коштує тридцять п'ять гривень. Ну, огурчики тут такі, не, не, не красивенькі, не то, що там, знаєте, на, на стол можна ложити в один в один. Десь такі ось такі крученики маленькі. Так, трішки кое-що забула показати, хотіла вам показати. Що ще? Салтівський м'ясокомбінат. Що ще придбала? Ось такі яєчка по три дев'яносто дев'ять там продають. Якщо ти приходиш зі своєю коробочкою, тобі з радістю їх складують. Ось такі красивенькі. Ти не знаєш, що тобі положать, тому що вони беруть коробочку і в себе там під прилавком десь у них якась стоїть коробочка, і вони з цієї коробочки набирають. Ось такі яєчка три дев'яносто дев'ять, я, я казала, за одну штучку. І також що ще придбала ось таку олію. Вона в них коштує п'ятдесят дев'ять, десять чи дев'яносто, я не пам'ятаю, чи я, чи, е, суму я розміщу покупки, тому там ми побачимо. Я її брала вже неодноразово. Як я кажу, олія, я не знаю, коли дівається, але кудись вона дівається. Ось. Тому я її купляю, купляю, купляю. Ось так. Вроді все, що в мене на столі, я вам все показала, тому з радістю. Всім кажу до свидання, до скорих зустрічей, пока. Дякую всім за увагу.